Як же я люблю пса патрона, ви би знали, проте він далеко не єдина відома тварина, яка брала участь у війні. Ведмідь Войтек був частиною польського війська у Другій світовій війні, де частенько пив пиво, курив дзигари та мився у душі. У квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року польські солдати на залізничній станції міста Хамадан в Ірані зустріли хлопчика, який знайшов ведмежа. Матір нашого маленького медоїда, скоріше за все, була застрелена мисливцями, тому хлопчик вирішив забрати ведмежа собі і, можливо, продати комусь. Двоюрідна племінниця одного із польських генералів дуже зацікавилась ведмедиком та змусила солдатів купити його. І три наступних місяці молодий ведмідь тусив у таборі для біженців, а у серпні його передали другій транспортній роті, де солдати й назвали ведмежа Войтеком. Войтек швидко ріс, а разом із цим і опановував купу нових військових вмінь. Наприклад, він умів вітатися, махати рукою та марширувати, а коли мав вільний час, то частенько розважався з солдатами в таборі, займаючись традиційними на той час речима – боротьбою, боксом, частуванням пивом та сигаретами. Побратими ведмедика згадували, що він любив пити пиво з пляшок, і коли ті ставали порожніми, то ведмідь дивився крізь шийку пляшки, щоб побачити, чи не залишилося там ще трохи. Любив Войтек і кататися на вантажівках, до речі, спочатку на передньому сидінні, поки був маленький, а потім і на задніх, коли вже виріс. Але найбільше ведмедеві було до вподоби митися у душі, навіть навчився сам його вмикати. Проте душ на фронті – це вам не душ вдома, вода там дуже обмежена в кількості, тому солдати часто забороняли Войтеку приймати ванні процедури наодинці та витрачати всю воду. Але з однієї з історії легенд якось наш ведмідь все-таки зумів пролізти в душову, де побачив араба, який пробрався до польського табору, щоб знайти арсенал зброї. Араб дуже налякався волохатого і здався полякам. Після чого солдати в якості нагороди дозволили Войтеку провести необмежений час в душі та виділили йому аж дві пляшки пива. Ви мені теж можете задонатити на львівське різдвяне в монобанку. Цьом. До речі, через військові правила, які не дозволяли мати при собі домашніх тварин в армії, Войтека було вирішено офіційно прийняти на службу та присвоїти йому звання рядового, аби обійти це правило. Але якщо хто переживає за військового медоїда, то не хвилюйтеся, з нашим героєм все було добре на війні, і після Другої світової Войтека було передано до зоопарку, де він і щасливо прожив до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. А ось за кого точно не потрібно було перейматися ні в одній з корабельних аварій, так це за кота Сема, відомого також як непотоплюваний Сем, який тусив з козаком під час Другої світової. Народився вусатий на кінці тридцятих, початку сорокових років минулого століття і був одним із двох тисяч двохсот членів німецького військового лінкора «Бісмарк», який вважався одним із найпотужніших і найвідоміших кораблів часів Другої світової. Проте, на жаль, для котика «Бісмарк» було знищено після напруженої триденної битви проти британського королівського флоту двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Навіть не уявляю, як котику було страшно ці три дні від купи вибухів, пострілів та шуму. Згідно за історією легендами, британський лінкор ейч ем ес «Козак» почав намагатися врятувати тих, хто вижив із затонулого «Бісмарка», де члени екіпажу і помітили нашого вусатого, який сидів на Плавучій дошці. Кота була забрана на борт козака та названа Оскаром, де він щасливо, мабуть, прожив ще кілька місяців, допоки козак не зазнав власної катастрофи та не був потоплений німецькою торпедою. Але і в цей раз нашого Оскара було врятовано вже екіпажем британського авіаносця H M S Ark Royal, який шукав уцілілих. Тут коту вже й дали ім'я Непотоплюваний Сем. Але і втретє корабель, на якому знаходився вусань, було затоплено. Приблизно через місяць після врятування кота Ark Royal було підбито ворожою торпедою, і вже корабель під назвою H M S Legion пішов рятувати уцілілих та нашого Сема. Після чого солдати вже вирішили не випробовувати долю бідного котика та віддати його на сушу, де Сем почав безтурботно жити з моряком у місті Белфаст. Хоч в цій історії дуже багато прогалин, але і в історії голуба Шар Амі їх немало. Але тут прям буквально. Шар Амі був одним із голубів, якого використовували солдати під час Першої світової. Відправити якісь дані, записку, повідомлення чи хтивки – це все була робота для поштових голубів тих часів. Певного дня один із батальйонів американської армії, відомий також як втрачений батальйон, попав в оточення німецьких солдат та був обстріляним на секундочку дружньою артилерією, адже артилеристи чомусь мали хибні координати і шмаляли по своїм. Донатьте на З С У, до речі. Один із солдатів прикріпив записку до Шар Амі, в якій було сказано щось по типу: "Ми на таких-то координатах, годі вже понастріляти артилерію, а то я тобі какабіну навалю". Голуб з листом полетів, але німці, помітивши птаха, почали стріляти по ньому. На диво, пернатий долетів куди треба, навіть незважаючи на те, що у нього після пострілів майже не залишилось правої ноги, він мав глибоку рану в районі грудей. На щастя, американський батальйон був врятований, Шар Амі допомогли лікарі, і крилатий залишив свою військову службу, отримавши від Франції нагороду воєнного хреста з пальмовим листом за хоробрість та відвагу. А щоб і я вас нагородив своєю особистою нагородою, ось вона, то пропоную стати спонсором на Ютубі від десяти гривень і задонатити на Patreon та BuyMeACoffee. В мене там нуль спонсорів, тому давайте зробіть так, щоб люди не сміялися з мене.